Всем привет, с вами опять Песик. І Маринка поки себе не може показати. Буде показувати. <laughs> Сьогодні відео буде про те, що дивиться Маринка, які канали вона посовітує. Ну, звісно, вона посовітує свій канал, але ще вона дивиться Анну Кец. Гарний канал. Софа Кукіс, звісно. Лера Кет. Даша, Дашка та багато інших. Ну, найкращий канал, по-моєму, я не можу вибрати, бо всі по-своєму гарні. То тому підписуйтесь на ті канали, які я сказала, ставте їм лайки, тому. І з вами була Маринка. Всім bye-bye! Якщо вам сподобався це відео, то підписуйтесь на Маринкин канал і всім bye-bye! І ставте лайки. Пальці вверх.